Афрокоса, подолянка, монокоса, різноманіття зачісок в актовій залі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Здобувачі освіти за професією перукарі-манікюрники продемонстрували свою майстерність під час творчого конкурсу «Українська коса – дівоча краса».
За ініціативи нашого директора Царьової Євеліни Сергіївни було створено конкурс з різноманітними номінаціями з використанням косоплетіння. В ньому залучені усі здобувачі освіти першого та другого курсу.
Виховні заходи є невід'ємною складовою процесу навчання для наших учнів. Ми розвиваємо їх як в патріотичному напрямку, так і відновлюємо традиції, звичаї українського народу.
Анна Чайка навчається на швачку кравця закрійницю. Сьогодні вона у ролі моделі. Зачіску зробили колежанки, що опановують перукарське мистецтво.
Мені дуже подобається моя зачіска. Я вважаю, що так можна ходити навіть на кожен день.
Учасники до конкурсу підійшли із особливою відповідальністю, адже потрібно було не лише технічно правильно виконати зачіску, але й створити цілісний образ.
Це дуже круто, що підтримуються українські традиції, тому що коса – це жіноча краса, як не. Коса – це дуже гарна зачіска, але вона в мене більше асоціюється з чимось таким урочистим і святковим. Як повсякденний день також, це також дуже зручна зачіска. Вона і волосся все збирає, нічого не заважає і гарно виглядає.
У мене афрокоса. Ми плели трошки один одному, трішки наші куратори допомагали. Ми працювали разом якось.
Командою спільною. Ось в мене коса то подоляночка.
Заплетене волосся – це не просто зачіска. Для українських жінок коса мала сакральне значення. Вона символізувала дівочу вроду і честь. Після заміжжя косу обрізали, а волосся завжди ховали під хустку.
Є риб'яча коса, є коса на виворіть. От, наприклад, от така коса саме найчастіше зустрічалася в українських традиціях. Просто одна велика виворотня коса, груба, довга і все.
Творча атмосфера панує в майстерні перукарського мистецтва. Тут здобувачі освіти опановують практичні навички професії.
Я вибрала цю професію, бо з дитинства мріяла саме заплітати, мені подобалось, я на собі багато чого експериментувала. Сьогодні я виконала зачіску, це модельне, фігурне, сучасне таке плетіння.
Майбутні перукарі відпрацьовують свої навички у навчальних перукарнях під пильним оком досвідчених майстрів.
Ми маємо бачити зовнішній вигляд, щоб підібрати зачіску, щоб підібрати стрижку під стиль, під під харизму людини. Ось тому наші студенти, перукарі мають бути творчими.
Це є великим плюсом нашого навчального закладу, так як наші учні випускаються з навчального закладу не просто перукарями, а ще й майстрами-манікюрниками, так як це дає їм змогу отримати зразу дві професії в одній.
Обрати кращу з кращих зачісок було непросто, адже всі роботи були достойними, що свідчить про високий рівень підготовки здобувачів освіти.
Десь біля 10 років ми співпрацюємо з Хмельницьким центром. За весь цей час ми провели безліч семінарів, навчань, конкурсів і різних заходів. І я можу з певністю сказати, що в центрі працюють досвідчені майстри, досвідчені вихователі, які діляться досвідом, своїм досвідом і допомагають опановувати таку професію, чудову професію, як майстер-перукар.
Переможців під час конкурсу обрали у шести номінаціях: афрокоса, де велика кількість косичок, подолянка з використанням кольорових стрічок, монокоса, фігурна плетіння коси на хвостик з використанням резинок, максі – найдовша коса та плетіння у складній технології. Творчі заходи в Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг відбуваються на постійній основі, адже тут приділяють увагу не лише підготовці висококваліфікованих фахівців, але й змістовному дозвіллі.